Сьогодні в Україні писали радіодиктант національної єдності, що звучав у прямому ефірі першого каналу Національного радіо. Подібні акції відбуваються і в інших країнах світу. Як писали радіодиктант учні і вчителі Луцької загальноосвітньої школи номер тринадцять, далі Юрій Яцюк.
Протягом кількох днів у Луцькій загальноосвітній школі номер тринадцять відбувалися заходи із відзначення Дня української писемності і мови. Директор навчального закладу Олександр Дубина каже, що це згуртовує колектив навколо національної ідеї.
В школі було проведено і виховні години, і радіогазету. Шкода, що ви приїхали трішечки пізніше, то почули би. І е, виховні заходи відповідні, ну, вчителі української мови, літератури проводили роботу, і стінгазета при вході в школу випущена.
Завершальним акордом став радіодиктант національної єдності. Його писали учні і вчителі. А звучав він у прямому ефірі першого каналу Національного радіо. Учениця десятого класу Юлія Маркевич каже, що хвилювалася, бо це випробовування своїх знань.
Взагалі, якщо писати диктант такого без просто при вчителях, то впевнена в собі. А якщо перед масовий такий диктант, так багато людей пише, то звичайно хвилююся.
До речі, Юля вперше писала диктант разом із директором школи. На українському радіо перевірятимуть тексти, надіслані лише одинадцятого і дванадцятого листопада. Усі, хто написав його без помилок, будуть відзначені призами, грошовими преміями, книгами, радіоприймачами, компакт-дисками із унікальними записами українського радіо. Директор Луцької загальноосвітньої школи номер тринадцять Олександр Дубина так оцінив складність цьогорічного радіодиктанту.
В цілому я вважаю, що середньостатистичний учень при належній підготовці, виконуючи всі рекомендації педагогів, зможе написати цей диктант.
Диктант національної єдності пишуть люди різного віку і різних професій у багатьох країнах світу. Перед початком цьогорічної акції на першому національному каналі Українського радіо були прямі включення із багатьох міст України і з-за кордону про важливість такого диктанту для перевірки знань рідної мови.